п'ятнадцять гривень у маршрутці, десять в автобусі та вісім у тролейбусі. В Кропивницькому підняли тарифи на проїзд в громадському транспорті. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради під час засідання. Востаннє тарифи на проїзд переглядали у грудні дві тисячі двадцять першого року. Серед основних причин для зміни вартості транспортних послуг є зростання цін на паливо, енергоресурси та підняття мінімальної зарплатні. Так наразі ка пе «Електротранс» за кіловат електроенергії сплачує дванадцять гривень, у двадцять першому році – чотири гривні. Вартість дизпалива для автобусів зросла із двадцяти шести до п'ятдесяти п'яти гривень. Газ, на якому їздять приватні маршрутки, здорожчав із двадцяти чотирьох до тридцяти шести гривень. Зросли в ціні й запчастини до старого транспорту, яким заповнений автопарк приватних перевізників.
Паливно-мастильні або ж електроенергії для електротранспорту, це зазвичай питома вага інколи доходить до дев'яноста відсотків у, у, у собівартості. Якщо ще е, кузовні елементи, там тяги, амортизатори, все все таке, там подушки можна віднайти в Україні, то елементи для ремонту двигунів, трансмісії, їх в Україні знайти неможливо, то в яких можете самі представити, в яких тяжких обставинах вони зараз перебувають.
У владі наголошують, навіть нові тарифи є компромісними, адже за обрахунками економічно обґрунтовані для маршруток двадцять шість гривень, автобусів чотирнадцять, тролейбусів дев'ять гривень. Відтак залишати тарифи на нинішньому рівні – це наражати місто на транспортний колапс.
Для того, щоб, вибачте, не розвалити повністю поки що е, місто неспроможне, якщо у разі приватні перевізники не зможуть забезпечити перевезення, е, комунальне підприємство просто-напросто не витягне такі обсяги перевезень.
Зазначу, нові тарифи, а це п'ятнадцять гривень у маршрутці, десять в автобусі та вісім у тролейбусі, почнуть діяти через десять днів після їхнього оприлюднення у місцевому друкованому виданні. Це орієнтовно третє січня наступного року. А до приватних перевізників влада висунула вимогу і зобов'язала транспортне управління укласти із ними додаткові угоди, якими передбачено дотримання графіків руху і робота у вечірній час до двадцять другої години.
Попри спеку та війну. Кіровоградщина увійшла в топ сім областей з виробництва зернових і технічних культур. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації, деталізували. Цьогоріч в регіоні зібрали менше врожаю, аніж планували. Однак область тримає лідерські позиції в загальноукраїнських рейтингах.
Внаслідок спеки, яка була восени і влітку, і спостерігалася на всієї території Кіровоградської області. Зібрали менше, ніж планували, і кукурузи, і соняшника, і цукрових буряків, і ріпаку. Але, незважаючи на це, Кіровоградщина входить до семи областей, які мають стабільні показники по виробництву зернових і технічних культур. Традиційно Кіровоградщина входить в четвірку лідерів по валу ранніх зернових культур. Традиційно Кіровоградщина є лідером по виробництву соняшника. В цьому році його вироблено тисяча двісті вісімдесят вісім, менше, ніж планувалося внаслідок погодно-кліматичних умов, але це позиція, яка дає Кіровоградщині перше місця.
Одного разу десятеро українських солдатів потрапили у полон до терористів, які зажадали за них тисячі доларів викупу. Тоді Володимир запропонував ворогам в обмін на підлеглих бійців себе. А через добу полонених відпустили без обміну. Проти честі й гідності українського командира не змогли встояти навіть вороги.
Розповідь про сміливий вчинок кропивницького військового Володимира Степанка потрапила в книгу «Вічники у славі». шістдесят п'ять щемких історій про захисників, які загинули на фронті в період АТО, написала заслужена вчителька України Віра Соколова. Авторка розповідає, ця книга для дітей, біографії бійців з архівних документів перетворила в стислі художні нариси.
Нарис – це оптимальний жанр. На уроці цей матеріал, а це може бути переказ, а це може бути твір роздум, а це може бути елемент читання мовчки, це може бути, зрештою, навіть аудіювання. Дитина запам'ятовує. Так, вона може забути прізвище, але вона пам'ятає, що був такий український герой-звитяжець. Ось тому вічники у славі, то має переходити у вічності від покоління до покоління пам'ять.
Військові, яким присвячена книга, родом з Кіровоградщини. Вони різного віку, до війни мали різноманітні професії та вподобання. Проте, коли агресор зазіхнув на українську незалежність, першими стали на захист батьківщини. Сергій Гришин з чотирнадцятого року служив водієм третього полку спецпризначення. В липні в автомобіль, на якому віз побратимів на завдання, влучив ворожий боєприпас. Того ж дня від отриманих поранень захисник помер у полоні терористів.
Я читала в нього зарубіжну літературу і можу сказати, що це була дуже врівноважена, вихована, толерантна людина. Завжди відгукувався на допомоги, завжди був посміх. Ну, я завжди, я пам'ятаю, він сидів на другій чи на третій парті, такий білявий, високий хлопчина, він у мене зараз і живий перед очима.
Нариси про військових ілюстрували учнівськими малюнками. В книзі ні слова про вбивства чи тортури. Не описуються жорстокі бої, які можуть травмувати дітей, каже пані Віра. Лишень оспівується мужність і відвага українських воїнів.
Дитина не плаче, а вона радіє, що це герой з її міста. От цього ми хотіли.
Авторка зізнається, писати про полеглих героїв було психологічно важко, адже їхні трагічні долі пробирають до мурах.
Треба було зайти в його життя, перейнятися, відчути, як, що він відчував. Особливо важко це було, що в останню хвилину відчував, тому що цей травматизм останньої хвилини я була повинна згладити, аби дитина не розплакалася, тому плакала я. От, і це, і це було не шістдесят п'ять разів, повірте. Це було набагато більше.
Особливо, пригадує пані Віра, зворушила історія двадцятивосьмирічного бійця Василя Лісіцина, якому вкоротила віку снайперська куля.
Це єдиний хлопець, який був сирота. Уявляєте? Е, я навіть зараз не можу говорити, е, за цією дитиною не поплакала мама, сестра, ніхто.
Авторка працювала над книгою півроку. Говорить, переписувати її довелося наново. Після прильоту російської ракети втратила частину своїх рукописів.
У мене записник загубився, і я його більше не знайшла. І мені довелося е, назад, коли ми їхали, зі мною сидів священник, він трошечки посвячений був усі мої оці записи, і він мені навіть підказував, а я десь там на коліні, на листочку бігом відновляла оцю всю ситуацію.
Книгу підготували в рамках національного проєкту «Збережи пам'ять, збережи правду». Друком вийшли п'ятнадцять примірників. Книги передадуть школам, де навчалися загиблі воїни.
Ми дуже чекали взагалі випуску цієї книги, бо на тринадцяти школах, закладах освіти двадцять дощок розміщені саме ті загиблі випускники, пам'ять про яких ми зберігаємо, які загинули в АТО. Наша задача – донести до дітей, що випускник такої-то школи загинув, боронячи незалежність України.
Нариси про загиблих героїв освітяни читатимуть школярам на уроках пам'яті. А згодом вийде друга частина книги, вже про військових кропивничан, які загинули в ході повномасштабної російсько-української війни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.